Квітка Цибулинка. Було це дуже давно, але не за широкими морями, не за високими горами, а на рідній Україні. Жила собі в одному селі жінка. І була в неї дочка Оксаночка. Жили вони бідно, але були добрими людьми. В цьому селі усі любили малювати. Та якось сталася біда, і мати тяжко захворіла. Якими тільки ліками не лікували матінку. Люди в селі радили і те, і се, але нічого їй не допомагало. Оксана дуже любила свою неньку і хотіла, щоб вона скоріше одужала. Одного разу до дівчинки зайшла старенька бабуся та й каже: «Не тужи, Оксано, ось тобі ліки, які допоможуть твоїй матусі. Це чарівна квітка, квітка цибулинка. Але знайти її було дуже важко. Знайти її може та людина, яка справді працьовита, чесна, добра душею. Я знаю, що ти саме така людина, тому ти зможеш врятувати свою матусю». Дізналась про це Оксана, відразу ж зібралась у дорогу. Довго вона йшла лісами та полями, дібровами та ланами. Багато труднощів зустрічалось їй, а дорогу їй вказував клубочок, який подарувала бабуся. І ось нарешті вона побачила галявину, залиту сонцем. Вона була вкрита гарними квітами. Тут були квіти різних кольорів і відтінків, і всі вони були надзвичайно гарні. Над галявиною розливалися Чудові мелодичні пісні птахів. Оксана, коли побачила це, розгубилася. Знайти серед такої кількості квітку цибулинку було неможливо. Але потім вона згадала, що їй казала бабуся: рівно опівночі, коли всі квіти сховають голівки, будуть спати, а чарівна квітка цибулинка на дуже короткий час засвітиться чарівним світлом, і від цього світла всі квіти прокинуться і стануть красивішими. Дочекалась Оксана ночі, рівно опівночі сталося диво. Вся галявина залилася чарівним світлом, і посеред галявини розквітла квітка незвичайної краси. Дівчинка побігла доторкнутися до квітки і відразу в руках відчула чудодійну силу. Оксана повернулася додому і вилікувала свою матусю, а на згадку дівчинка почала розмальовувати посуд та інші речі чудовими квітами і чарівними птахами, яких ніхто не бачив. А самою найкращою квіткою у її малюнках стала чарівна квітка, квітка цибулинка.